Доброго дня, восьмий клас. Ми продовжуємо тему електролізу. Зараз ми розв'яжемо дві задачки на електроліз для прикладу нескладних. Чому лише дві? Тому що у вас було більше часу для виконання лабораторії. Я тільки зараз цей урок записався, я всі день вже записую. Сьогодні понеділок уроки. Так, дійсно, щось я там трошечки помилявся. Може, чи не виспався просто. Так що зла не тримайте. І так, ваша дошка, запишемо наступне. Урок номер чотири. Урок номер чотири. Тема уроку. Розв'язання кількох задач на електроліз. Тема уроку. Розв'язання. Розв'язання кількох задач на електроліз. На електроліз. Так, діти, дивіться, я не знаю, чи я вже зробив, чи ще зроблю, ну, для вас, так? Для себе, якщо ви подивитеся, що я записую урок в понеділок, то я зроблю. Я зроблю, скажімо так, коротеньке відео, пояснення, як робити лабораторну роботу. Так що все буде нормально. Напишете, справитесь, отримаєте відповідні заслужені гарні оцінки. Домашнє завдання – це той самий параграф, який був того разу, повторюєте. Ну а зараз ми швиденько розглянемо дві нескладних задачки. Перша задачка – це буде номер сімнадцять крапка чотири. За збірником пана Ненашева умова задачі у вас з'явиться в субтитрах. Тому, якщо у вас з якихось причин, коли я читаю мову задачі в субтитрах, вона не пишеться, це означає, що треба увімкнути. Увімкаються вони, вмикаються точніше, в налаштування до відео, там є, там де в районі, там де якість, повний, неповний екран, там є якраз окрема така, скажімо так, полосочка або окрема кнопочка субтитри. Отам можна увімкнути. І так, зараз я відкриваю задачу сімнадцять крапка чотири, задачі не складні. Чому не складні, ми з вами ще будемо далі розв'язувати задачі більш складні, тож не думайте, що на цьому все завершиться. Так, сімнадцять крапка чотири є. Читаю її умову. Скільки срібла осіло на катоді електролі... електролізної установки, якщо процес електролізу тривав десять хвилин, а сила струму становила двадцять п'ять ампер? Скільки? Тобто був якась, якийсь процес електролізу, там у нас був якийсь розчин, скажімо так, зі сріблом, так? На катоді, тобто на від'ємному електроді срібло осіло, і нас питає скільки. Отже, запишемо дано.
Нам відомо, що процес тривав десять хвилин. Нам відомо, що сила струму становила двадцять п'ять ампер. Нам відомо, що то є срібло. Якщо відомий матеріал, який осідає, точніше, або речовина, яка осідає на катоді, то ми можемо відкрити табличку і подивитися її електрохімічний хімічний еквівалент. Електрохімічний еквівалент у срібла. Ага, бо я, до речі, добре, що я подивився, заглянув сюди. Так. Угу. Справа в тому, що збірнику пана Ненашева, я чесно, вибачте, не заглядав. Тут у вас поданий електрохімічний еквівалент, як потрібно, в одиницях Сі. десять мінус сім кілограм на кулон. десять мінус сім, зараз я тут, у мене штатива нема сьогодні. десять мінус сім кілограм на кулон, ось ви бачите. А в підручнику в міліграмах. Ну, з точки зору фізику, так от більш правильно в формулі збірнику пана Ненашева, але ми запишемо як в підручнику. В підручнику написано, що електрохімічний еквівалент срібла, я напишу К аргентум, тобто А G, К аргентум, це срібло, дорівнює одна ціла дванадцять сотих міліграм на кулон. одна ціла дванадцять сотих міліграм на кулон. Нам треба з вами знайти масу срібла, яка осіла на катоді. Ну, якщо б ви записали зі збірника пана Ненашева, це було б одинадцять кома два на десять мінус сім кілограм на кулон. В принципі, тут не треба переводити в одиниці Сі, якщо ви берете масу, не треба переводити в одиниці Сі, або оцей електрохімічний еквівалент, якщо берете значення з підручника. Так, я щось потеряв який номер. Ага, все, сімнадцять чотири. У нас є хвилини, маємо перевести в секунди. Сі. Переводимо в секунди. десять хвилин то є шістсот секунд. Далі. Яка маса осіла? А за законом пара, пана Фарадея, маса, яка осідає, прямо пропорційна силі струму та часу, який, протягом якого цей, власне кажучи, електроліз і тривав. У нас все відомо, К у нас відомо, сила струму відома, час відомий. Підставляємо значення, маса дорівнює. К у нас це одна ціла дванадцять сотих кілограм поділити на кулон. Помножити сила струму, то є двадцять п'ять ампер. Час то у нас є шістсот секунд.
Дивіться, ампер на секунду помножений. Що то є таке? Ампер помножений на секунду, то є кулон. Відповідно, кулон і кулон скорочуються. Вибачте, тут не кілограм, це бачите, я глянув збірник пана Ненашева і сам заплутався. Тут міліграм. Міліграм. Все це перемноження у нас з вами виходить шістнадцять тисяч вісімсот міліграм. Це ніщо інше, ніж шістнадцять цілих вісім десятих грама. шістнадцять цілих вісім десятих грама. Ось така задача. Нічого немає складного, там може сам вас заплутав на початку. Просто що ви дивитесь в підручнику, берете значення з підручнику, тоді підручника, тоді отримуєте відповідь в міліграмах. Якщо ви взяли значення зі збірника пана Ненашева, там де кілограми мінус сьома степінь, ви підставляєте, просто отримуєте відповідь в кілограмах. Задача не складна. Ну і друга теж не складна задача, це буде сімнадцять крапка дев'ять збірника того самого пана Ненашева. сімнадцять крапка дев'ять збірника того самого пана Ненашева. Тобто у вас вже мають з'явитися під час задачі субтитри. Що я знову закриваю? І так, у процесі розчину, вибачте, у процесі електролізу з водного розчину солі ферум хлор три виділилось п'ятсот шістдесят міліграмів заліза, який заряд пройшов через електролізну ванну. Тобто був якийсь водний розчин солі ферум хлор три. Тут, е, цей розчин був в якійсь посудині. В цю посудину було занурено два електроди. Відповідно, електроди були під'єднані до джерела струму. Отже, тривав процес електроліз і виділялось залізо на одному з електродів. Виділялось залізо. Нас питають, який заряд пройшов крізь цю ванну. Задача теж елементарна. Задача теж елементарна. Так, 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 так. Отже, сімнадцять крапка дев'ять. Дано. У нас відомий електрохімічний еквівалент заліза. Це ми дивимося або в підручнику Ферум, або в цьому збірнику пана Ненашева. В підручнику написано, що цей електрохімічний еквівалент заліза дорівнює К дорівнює нуль цілих дев'ятнадцять сотих Міліграм на кулон. Ще раз, чому ми кажемо, чому ми записали, тому що у нас є електроліз, виділяється залізо. Ми відкрили підручник, табличку або збірник інший, подивились, який, який електрохімічний еквівалент для заліза. дев'ятнадцять сотих міліграм на кулон. Далі, у нас відома маса заліза, яка виділилась. Маса дорівнює п'ятсот шістдесят міліграм. Треба нам з вами знайти, який заряд пройшов. Дивіться, це про те, що я казав в попередній задачі, там, де сам вас заплутав, може. Міліграми, міліграми. Ось тут ми всі не будемо переводити. Тому що, в принципі, якби це потрібно було б зробити, але навіщо це робити, якщо ми записали електрохімічний еквівалент і так в міліграм. Добре. Запишемо закон Фарадея. Він має такий вигляд. К помножити на Q. Тобто або К і Т, але ж І помножити на Т, то і є заряд Q. Отже, ось такий вигляд має формула. Дивіться, виражаємо Q заряд. Q дорівнює. Як знайти Q? Те, що окремо, поділити на те, що поруч. Отже, це буде маса поділити на К. Маса поділити на К. Має все ж таки бути дорівнює навпроти рисочки дробу, щоб все було згідно відповідно. Ну все, все відомо, підставляємо цифри. Q дорівнює. Маса у нас п'ятсот шістдесят міліграм. Ділимо на К. Це у нас дев'ятнадцять сотих міліграм поділити на кулон. Кулон піде нагору. Далі міліграм, міліграм скорочується. п'ятсот шістдесят ділимо на дев'ятнадцять сотих і отримаємо дві тисячі дев'ятсот сімдесят чотири кулона. дві тисячі дев'ятсот сімдесят чотири кулона. Ось така задача. Вона не є складна. Складніші задачі ми з вами будемо ще робити. На цьому урок, ви бачите, дуже коротко, але завершено. Я там виклав ще відео з аналізом лабораторної. Робіть лабораторні. Лабораторні роботи ви фоткаєте, скидаєте мені в Classroom. Тож всім гарного тижня, до побачення, до зустрічі.